дванадцяте квітня. Ріпак Ритмо наш. Думав не їхати, поки не потепліє. Ну так склалося, потрібно було і поїхати на трасу, подивитися, яка там дорога, чи є, чи немає. Ну, вже для себе, для історії знімлю. Хотів не їхати, не дивитися, щоб не, як, не спортити собі настрій. Але, знаєте, ну, я навіть, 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 навіть піднявся настрій. Тому що бачу, що не все так страшно. Ріпак Ритмо видержав всі оці катаклізми. Дивлячись на інші ріпаки, як вони лежать повністю, ось так лежать всі, то він більш прямостоячий. Навіть ми тоді після морозів приїжджали, хто знає, хто слідкував, хто слідкує. Ось так він прямостоячий, він вже навіть вирівнявся в нас. Я скажу на рахунок ось того обробітку, хто слідкує, хто цікавиться, де ми рістрегулятором обробляли. І ось тут якраз ми стоїмо, ми не обробили, пропустили сто метрів, до краю не дійшли, не обробили. Чесно скажу, вирізняється. Поки що не можу зрозуміти, чим вирізняється. Якось, якось де ми обробили рістрегулятором, він навпаки вищий. Ну, ми там давали бору, більше ми нічого не давали. Але він якось вище і, ну, головки, так сказати, от суцвіття більше його як виглядає. Ну, якось він тут нач, начебто в, витягнувся більше. А тут, де ми не обробили, то він нижче, але він світліше. Але він трошки кольором світліше. Ну, будемо далі спостерігати, тому що ми обробляли якраз перед приморозком. Та навіть так видно, по зросту бачимо, де ми не обробили, він нижче. А де... Ось, ну воно вирізняється, блін, не, не знаю, камера передасть, не передасть. Ось десь отаку, ось тут межа. Ось тут межа. Трошки вирізняється. Ось тут ми обробили, тут ми не обробили. Ну, а то таке. Головне, що він вижив. Все, все з ним поки що добро. Добре, добро, добро. Маємо надію, що щось буде з нашого ріпачка. Все ж таки непогані завдатки. Посіяний він у нас два через один. От де окремі такі рослинки. Бачимо, які вони моцні, гарні. Але я скажу, що такої сильної різниці у нас тут посіяно триста тисяч. Ну, зійшло тут трошки менше.
То де один росте і де так дуже великої різниці такої поки що непомітно. Тобто, ну, він не реагує, ну не дуже на те, що рідше. Тобто можна його сіяти, ото ми якраз нормально посіяли. двісті п'ятдесят, я думаю, це для нього буде норма, а можна і двісті. Тому що він просто там більше кидає бокових бутончиків. Ось бачимо, які рослинки в нас ось тут. Просто центральний стовбур і, і ось яка рослина, яка поодинока. Вона не така висока, але вона моцна. Ну, бачимо, он у нас вже, мабуть, там приховано хоботник був, поселився. Хоча ми бризкали, обробляли, або, можливо, то морозобоїна. Не будемо зараз ритися. Такого масового немає, десь то ми знайшли. Так що такі справи. Я ж кажу, настрій навіть, навіть трошки піднявся настрій, бо все, все добре з ним. Нічого тут такого страшного немає. Все, тримаємось. Дякуємо захисникам за чисте небо і змогу працювати на цій землі. Такий огляд собі на пам'ять. До речі, злакові, так вони і здихають. Потрошки ми тут працювали хізалофопом, нагадаю, десь два тижні тому назад. Ну, бачимо, що вони вже конкуренції не складають і, мабуть, не складуть. Мабуть, при потеплінні вони все ж таки загинуть.